Всім привіт! Мене звати Ната і я рада вас вітати на своєму книжковому каналі. Сьогодні я зніму своє перше відео, в якому розповім, що ж з'явилось нового на моїй книжковій полиці. Це мої покупки за січень 2017 року. Перша книга, про яку я хочу розповісти, це Хан Канг «Вегетаріанка», яка вийшла у kmbooks. Я вам вже розповідала про цю книгу. Під цим відео я залишу посилання, де можна подивитись огляд, тому що я вже прочитала цю книгу. Всім її раджу, вона дуже якісна, дуже гарно оформлена і kmbooks Респект, мені подобаються їх книги. Друга книга теж із видавництва kmbooks, Джон Стейнбек «Про мишей і людей». Коли я дізналася, що Стейнбека перекладають українською мовою, я невимовно зраділа. До речі, у видавництві є ціла серія, тобто планується, вже є друга книга, «В сумнівній битві», здається, вона називається. У мене поки що не було можливості її купити, але виглядають вони як серія і на поличці будуть теж дуже гарно дивитись. Третя книга, теж видавництво kmbooks. У мене 4 книги в цьому місяці з видавництва kmbooks. Це Кенкізі «Над зозулиним гніздом». Я думаю, що всі знають цю класичну книгу «Над кукушкиним гніздом», здається, так вона називається російською. І як тільки я захотіла прочитати її російською мовою, я дізналась, що ось є український переклад, і я дуже зраділа, одразу її купила і всім раджу. Четверту книгу, також видавництво kmbooks, я її взагалі не збиралась купувати, адже мені здається, що мені така література не дуже подобається. Але коли я прочитала в анотації, що це автобіографія, то я не могла втриматись. Так, «Вовк з Уолл-стріт» Джордан Белфорт. Тепер вона моя. Тепер перейдемо до наступного видавництва. Це абабагаламага. Я придбала дві книги із їх дорослої серії. Мені дуже подобається якість, вони гарно виглядають на полиці і насправді я взагалі в захваті від книжок абабагаламага, і дуже дарма, що в мене в місті немає магазину, де я можу прийти і придбати ці книги, доводиться замовляти на сайті, платити за доставку. Тому я замовляю рідко, але саме ті книги, які я зараз дуже хочу. Перша книга – це Олег Лишега «Поцілунок Елли Фіцджеральд». Це збірка есеїв, перекладів, навіть тут, здається, є переклад віршів і особисто вірші Олега Лишеги. Це остання книга, яку він видавав сам, ну, тобто редагував. І я дуже хотіла б подивитись, що це за книга. І також книга із дорослої серії «Богоміл Грабал», здається, так правильно, я чесно не перевіряла. «Я обслуговував англійського короля». Цю книгу я вже починала читати, але вона мені здалась занадто відвертою. Поки що я її відклала, але так само я задоволена якістю, корінець, вони гарно виглядають на поличці. Спробую почитати знову. Як без видавництва «Клуб сімейного дозвілля». В цьому місяці я купила 6 їх книжок, так, 6.
І перша із них це Ренсом Рікс «Місто порожніх». Це продовження його першої книги «Дім дивних дітей», на яку відзняли фільм, і мені вона сподобалась, хоча я не скажу, що я в захваті, але сподіваюся, що продовження мене не розчарує. Наступні дві книги – це книги із пригодницької серії. Я дуже зраділа, що ксд видає такі книги українською мовою, тим паче дуже гарний вигляд вони мають. І мені сподобалися листи, вони якісні. Тобто за ці книги не дарма по 60 гривень можна заплатити. Це, здається, буде 10 книг із цієї серії. Подивіться, які вони гарні. Мені просто вони дуже сильно подобаються. І наступні три книги – це не художня література. Перша книга – це Малком Гладуел «Неординарні історії успіху». Мені дуже сподобалась ідея, тобто автор пропонує нам переконати, що слово «геній» не існує, всі ми неординарні, і пропонує стати одним із них. Я думаю, що це буде дуже цікаво, і я вже хочу почати її читати, тобто, можливо, в наступному місяці я зніму огляд на неї. Ще одна книга – це Деніел Пінк «Драйв. Дивовижна правда про те, що нас мотивує». Мотивуючі книги я не дуже люблю, якщо чесно. Я не знаю, чи вони можуть взагалі мене змотивувати, але правда про мотивацію, я не думаю, що тут мені казатимуть, ти будеш багачкою і повісь у себе мотиваційний календар і будеш багатою, успішною, гарною і коханою. Ні, я думаю, що це якісь дуже цікаві факти про людський мозок, можливо, про те, що нас насправді мотивує і чому воно нас мотивує. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І остання книга, тобто ні, не остання, тому що в мене ще є книга, яку я виграла, я її ще не розпакувала, але про це згодом. Наступна книга, остання з тих, що я купувала, це Кейт Ферраці за участі Тала Реза «Ніколи не їжте наодинці та інші секрети успіху завдяки широкому колу знайомств». Про цю книгу, окрім того, що я щойно прочитала, я ще нічого не знаю. Таке буває рідко, щоб я купувала книги тільки за заголовком і оформленням, але таке буває, і я думаю, що ця книга мене не розчарує, я дуже на це сподіваюсь. Мені дуже подобається взагалі оформлення ксд, саме цих серій про психологію, нонфікшн, все це дуже гарно і я задоволена. І зараз це 13-та книга, яка з'явилась у мене у січні, але я її не купувала, я її виграла у цікавому конкурсі Ані Лисенко, Аніка Блог, якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то шукайте в Ютубі і підписуйтесь обов'язково. Це була книга-сюрприз, і я насправді не знаю, що тут. Я її отримала вчора, і мені було дуже складно, але вчора вже було пізно знімати відео, тому розпаковую її зараз разом з вами і будемо дивуватись, що ж там таке.
Спробую швидко розпакувати, ні, не спробую. У мене тут є ножиці, тому що тут вузлик. Мені дуже цікаво, я не знаю, що там за книга. Наклеєчка. Я дуже, подивіться, яка гарна наклеєчка. Я не хочу її відірвати. Сподіваюся, що вона не порветься. Ось. Ой, тут листівочка. Відкриває нові світи. Подивіться, яка гарна листівочка. Я в захваті. У мене просто ціла колекція листівок, підписаних, чистих. О! Катя Петровська, мабуть, Естер. Я дуже рада, мені дуже подобається ця книга. Я її бачила, у мене вона є. Шкода, що вона в мене є, але, можливо, я цей примірник собі залишу, а свій розіграю, і ви станете щасливим переможцем і отримаєте від мене таку книгу. Але я дуже задоволена, я насправді нічого не очікувала і не знала. Тут супер обкладинка, мені дуже вона подобається. І отака мінімалістична обкладинка. Це, здається, сімейне дослідження. І тут написано: рідко коли сімейне дослідження, а їх тим часом є незліченна кількість, було сповнене такої напруги і зворушливо до сліз. Я ще й таку книгу не читала, в мене вона є, я нагадаю. Але як тільки я її прочитаю, і думаю, що це буде в наступному місяці, я одразу зніму на неї огляд. Дуже дякую, Аня, всім дякую за увагу, зустрінемось у наступних відео.